Друзі, стосовно хлорпікринових гранат, вчора було відео закинуте в наш медіапростір, де, умовно кажучи, у військових рани на очах, пов'язки. І це подалося так, що це наслідок використання хлорпікринових гранат. Дивіться, два факти. Перший факт, що достовірність відео станом на момент запису мого цього відео, яке ви дивитесь, підтвердити не вдалося. Але використання хлорпікринових гранат, воно має місце. Має місце на півдні і має місце на Запорізькому напрямку. Це інформація достовірна. Вона є офіційні повідомлення Генштабу, вони були раніше. Окрім мене, про це також кажуть люди, які перебувають на півдні. Я розповідав про запорізький напрямок. Методика використання доволі проста. Вони чіпляють хлорпікринову гранату, це К-51. Вони її чіпляють до дрона і скидають з дрона, умовно кажучи, у наші окопи. І після цього там всидіти в окопах, бліндажі практично неможливо. Були випадки з отруєннями на Запорізькому напрямку. На півдні так само це працює. Дрони, хлорпікринові гранати, окопи. Використання – це факт. Це 100% факт. Не треба прив'язуватися до новин, тим більше новину про те, що це фейк, взагалі фейк. Запустив один телеграм-канал, який насправді є достатньо сумнівним. От, і його вже спростували. Тобто, ще раз кажу, використання хлорпікринових гранат – це реальність, це не фейк. А стосовно відео, достовірності, звісно, потрібно перевіряти. Але воно жодним чином не спростовує, що не існує використання. Росіяни реально вже декілька тижнів використовують такі гранати. І, в принципі, їх потрібно потужно взяти за це, за причинне місце, за це використання. Ось. Вони не мають безвідповідальності піти за такі дії проти наших військових. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!